Renault Master срібного кольору, оригінальний пасажир. Інвалідка. Хто розуміє, що таке інвалідка. З пробігом 200, там щось 250 тисяч. Дуже гарно виглядить. Рівний, акуратний. Він свіжо пригнаний з Швеції від цієї організації, де цими інвалідів возить. Так, оригінальний пасажир 9 плюс 1, ой, 8 плюс 1, 9-місний. З мотором. Мотор 2,3, але отой старий 150-ка. З одної 150-ка з однією турбіною, прекрасний мотор, дуже крепкий і з хорошим дуже ресурсом. По крайній мірі, хлопці, що колись в мене такі брали машини, виїжджали, оце казали. У мене запитували за таку машину, чи коли буде 150-ка, то казали 1 200 000 і ще їздять. От. Так що срібний металік, вигляд як з конвеєра. Дуже гарно виглядає машина. Зараз машина працює. Проблем немає ні по коробці, ні по мотору, ні по підвісці, ні по полуосях, ні по чому. Ще й він іде, як ця інвалідка, то вона ще з гідробортом іде ззаду. Оце кому може на яку благочинну організацію, чи як там вона називається. Отак показую. Ще є ззаді камера. Ото є підсвітка ззаді. Кому не треба буде, візьмете, відкрутите ті болти, да й продасте. Ми його продаємо по 250 доларів. Їх беруть люди на мастера грузові, де хто йдуть під загрузку на естакаду, чи так під загрузку, щоб ну, є, що люди, що беруть 250 доларів, чи на запчасті, чи на що. Бо тут, що би з цього борта не взяли, то все воно грошей стоїть. По крайній мірі, хоча б цей циліндр, то в кого він десь там здох, то 100 доларів вам дадуть за цей циліндр. Вони ніде його не візьмуть. Так, показую машину. Рівна машина, що справа, що зліва. Машина без технічних проблем, дуже гарно виглядає. Якщо я вже кажу, що дуже гарно виглядає, то значить дуже гарно. От. Я навіть дивлюся, що не пообривали оці брузговички, що з правої сторони і з лівої сторони на колесах. От. Так. Вебасто працює. Вебасто працює. Кондиціонер працює, в салоні все нормально.
Ну і що ще тут? А, оце освітлення. Оце віддільно ще є, оце дисплейчик. Оце тепер дивіться, як воно йде всередині. От, а я ще відкрию ту дверку бокову. Отак всередині. Отака підлога тут. Бачите, ці інвалідки часом йдуть з однією сідушкою, а тут три сідушки виходить. Не інвалідки, вони з дома таких престарілих чи де щось таке, якось вони там. Ну, інваліди, вони і інваліди, бо вони сюди заїжджають на цих колясках. Обично тут іде 4 сідушки, то ми вже доставили трохи та підкупили сідушок. Якщо кому не треба цих сідушок, то ми у вас їх викупимо. Хто захоче собі поставити. Так, зразу так кажу. З машиною ніяких проблем немає, ні з мотором, ні з коробкою, ні з демпфером, ні з полуосями, ні з підвіскою. Машина повністю технічно справна, готова до роботи. Якесь там масло поміняти і все. Так, тепер зразу поки буду обходити. Лобове скло ціле. Але поки буду А, вона ще ця машина з повною масою 3500. Вона добра туди десь там за кордон люди беруть. От. Так, лобове скло ціле. На капотику, ну, може, вже нам натрусило всякої цього фігні цього. От. Але ж все нормально. Тепер дивіться, як виглядає і як працює моторчик. Ніде він не окислений, хоча думаю, що Швеція то буде такий, що має бути гірше, як німецька. Вона виглядає, але ці машини у них стоять, вони в них стоять в гаражах. У них вони на вулиці навіть не стоять. Там такий комплекс гаражів, і вони стоять в гаражах. Через то вона така не окислена. В машину дивіться, в екологію ніхто не ліз. Мотор працює добре. От, ну і без всяких технічних проблем. Не клацає нічого, все. На ход я їздив на сертифікацію. Якщо десь піти, навіть при повній загрузці, якщо десь піти на обгон, то наступив і все, і пішов. Так, тепер ще. Так, всі дверки добре закриваються і добре відкриваються. Не будете ви оце з розгону їх тут, вони не будуть залітати. Бачите, підлога вся як новенька, обшивочка ніде не обдерта. Ну, якщо ви бачили мої машини, які я приганяю, то вони всі. Всі практично вони одинакові. Чи то буде 15-й рік, чи то буде 11-й рік чи 17-й, вони всі одинаково виглядають. Вона нічим не гірше виглядає, як машина десь там 18-19 року. От. Там ззаду є печка, тут ще вам батарея. В машині буде тепло 100%. Якщо там в Швеції біля полярного круга там їм тепло, інвалідам, то і тут і вам буде тепло. Бачите, геть сигналізація стоїть вон там від, не знаю від чого. Ну, це все світло включається, все працює і все без проблем. Сідушки не розложуються, але вони, бачите, вони <clears throat> йдуть з ременями безпеки, вони не розложуються, але бачите, як швидко знімаються. Але дивіться, воно відкручується, ця сідушка від цієї рамки на 4 болтика. Сідушка ця знімається, і на цю рамку ви можете собі ставити такі сідушки. Ремні заберете, а сідушки, ремені безпеки заберете. А сідушки можете поставити свої. А можете зробити так, як обично роблять. Тут дві тройки, ззаду дві тройки, і ззаду хоч футбол грай там ще буде. Оце можна сказати, дивіться, який зазор тут. Тут який зазор, тут он сантиметрів 80 зазор, який здоровенний. Їх ще можна вперед трошки зложити до цього. От до сюди можна його. Ті трохи вперед, і ці тут. От. Оце вход такий. От. Ці вперед. І ще ззаді буде там метрів 2 мінімум, якщо не більше. Бо тут довжина 3,60. 2 метри, метр 60. Тут хай буде метрів 2. Так, раз, два, більше, ніж 2 метри. От. Ще буде вам запасу на якісь. Так, машина не на пневмо, на простій підвісці. І от такий автомобіль. Кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Він не може бути дешевий. Хоча розібратися, трафіки ми продаємо. Білі трафіки ми продаємо в оригінальному пасажирі. Я оце десь було весною продавав. В районі 14 800, срібний 15 200, 15 300. І то ще й брали, деякі машини в нас брали перекупи. За цю машину нам треба 15 500. Але я впевнений, що так берете цю машину, ви будете їхати додому і радуватись життям. От. Проблем по машині немає. Сіли, якісь замінили там масла, фільтра і шпарите заробляти гроші. Удачі вам покупці автомобіля. Якщо треба такий автомобіль, дзвоніть.